Ви слухаєте фрагмент ефіру Громадського радіо.
Ви слухаєте громадське радіо. При мікрофоні у студії Олег Климчук. Діячі культури з України та за кордону звернулися з листом до ЮНЕСКО, у якому просять не зносити в Одесі пам'ятники діячам російської культури в процесі кампанії деколонізації України. Про культурне протистояння під час російсько-української війни наша наступна розмова. Наш гість Ігор Плохой, громадський активіст і військовий капелан. Ви, мабуть, не оминули своєю увагою цю історію з листом від українських і закордонних діячів культури до ЮНЕСКО. І, ну, здавалося би, з одного боку, воно зрозуміло. ЮНЕСКО внесло там історичну частину Одеси до спадщини матеріальної, так? І, здавалося б, не можна там нічого порушувати. Ну, про це ми ще потім поспілкуємося з юристом. Але є моменти, які українці не можуть оминути увагою. І ця історія з листом, вона трохи так розбурхала і соціальні мережі, і що у вашому середовищі говорять про цей лист, і як тут грамотно поступити так, щоб і позбутися цієї е, імперської спадщини в Україні, і там, скажімо, не надто наступити на пальці ЮНЕСКО.
Ну, не скажу, що я дуже серйозно і суттєво переймаюся цією проблематикою, але якщо чесно сказати, нещодавно, це, здається, було вчора, я спілкувався з одним бійцем. Він сам з Одещини, його батько зараз проживає в Одесі. За національністю він болгарин, але він е, захищає Україну, пішов добровольцем з двадцять другого року. Ну, його позиція досить така чітка проукраїнська, але він, ми, ми спілкувалися з ним на тему, а що відповісти його батьку, який задає йому питання. І питання приблизно формулювалося так.
Угу.
Ну, дивіться, це ж пам'ятник Пушкіну, встановлений на пожертви громадян Одеси, це одесити, самі скинулися коштами, побудували цей пам'ятник. Яке моральне право Одеська військова адміністрація має право там зносити цей пам'ятник? Ну і ми мали досить таку глибоку бесіду з ним. І, на мою думку, ситуація ось в чому. По-перше, у нас же ж в Україні дуже багато пам'ятників Пушкіну, ну, не знаю, здається, більше ста, і більше тисячі,
Дійсно, я навіть не знав, нічого собі.
да, і більше тисячі, більше тисячі топонімів, тобто це вулиці, площі і так далі. Це досить багато. Це перший момент. Другий. Справа в тому, що я так вважаю, це моя особиста думка, коли ми розглядаємо з точки зору літератури і культури, то ми можемо розділяти нашу культуру, яку ми вивчаємо, на дві частини, як українці. Це українська культура чи література і світова. Такі два основних блоки. Російська література – це всього-навсього частина світової.
І якщо брати світову взагалі, то ми побачимо, що у світовій літературі є світила.
Угу.
Тобто є видатні поети, є видатні письменники. І якщо їх порівнювати з Пушкіним, то, звісно, ну, безперечно, Пушкін, він видатний, він, в нього там непогано виходила Рима, все нормально. Але все ж таки, якщо порівнювати його там з Данте Аліг'єрі, чи з Гьоте, чи з Шекспіром, ну, вибачте, <laughs> скажімо так, той вклад в цивілізацію європейську, яку вніс той же Данте, і як поет, та це, вибачте, чотирнадцятий, початок п'ятнадцятого століття, і як богослов, і як філософ, ну там, ну, взагалі там поряд не, не знаходився Пушкін. Я не хочу принизити Пушкіна, я хочу задати дуже просте питання. Скільки у нас вулиць е, Данте в Україні? Скільки у нас пам'ятників Данте? Ну, я бачив в Києві там є один невеличкий.
Так, це подарунок посольства Італії, так.
І я думаю, що... Так, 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 правильно. І я думаю, що це співвідношення ось, ну, пропорційне, дуже, ну, незрозуміле з точки зору, ну, дійсно величі і вкладу. Ну, мені здається, дуже багато і письменників, тому що Пушкін щось і писав, і поетів, які, ну, варті було б уваги нашої, як українців, як представників світової культури, в тому числі і Пушкін. Але чомусь переважає. Чому переважає? Тому що це насліддя все ж таки імперське. Це імперія російська, вона в будь-якій іпостасі, от, навіть в, під час Радянського Союзу, дух той самий. Вона, якщо можна так сказати, мітила територію. Тобто для них це дуже було важливо, от, позначити, що ось тут мають бути пам'ятники, і таким чином здійснювався вплив. Це перше. Друге, стосовно, якщо одесити навіть, ми вже якщо говоримо конкретно про цей пам'ятник Пушкіну, скидались на цей пам'ятник, ну, слухайте, тут же ж таке діло. Я не знаю там рішення Одеської військової адміністрації, яким чином воно буде реалізовано, але в мене просте питання, а чому цей пам'ятник має стояти саме біля е, міської думи, ну, або на Думській площі, тобто біля Одеської міської ради? Фактично, Одеська міська рада і мерія міста – це самий головний орган в, в місті. Чому саме на цій площі має стояти пам'ятник, ну, російському письменнику? Е, нехай його перенесуть на посілок Таїрова чи на посілок Котовську, умовно кажучи. Це перший момент. Другий момент. Дивіться, в принципі, можливо, до поета Пушкіна ніхто не мав би ніяких претензій. І я думаю, що до нього, як до, до поета, претензій мало у кого виникає. Тут більше інша історія. Це дійсно ідеологічно, тому що, ну, на превеликий жаль, наш сусід Росія в нашій конотації, в нашому зараз сприйнятті, ну, розцінюється нами зі знаком мінус. Тобто від'ємна конотація. Чому? Ну, зрозуміло, війна.
Так.
А якщо, якщо, наприклад, завтра буде перемога, і Росія покається, так як, наприклад, Німеччина після Другої світової війни, і там зміняться наші стосунки, і як, якимось чином, ну, я фантазую, але, ну, надо ж до, до, до ідеалу якось там мати якесь устрімлення. І ми будемо, Так, все може бути.
Все може бути, так.
І ми будемо мати добросусідські відносини. То, е, можливо, тоді хтось захоче ще й додатково поставити пам'ятник Пушкіна. Будь ласка. Але тут же ж важливо, що? Ну, я як капелан хочу сказати два моменти. Перший. Символи самі по собі не мають ніякого значення. Значення має інтерпретація символу. Ну, наприклад, до християнської епохи був символ хрест. Ну, завжди було перетин ліній. Ну, <laughs> завжди існував, скільки існувало людство. І кожне там покоління по-різному тлумачило це, цей символ. От для там трипільців там хрест означав ще, ну, щось своє, там орнамент, який мав якесь там певне значення. Для християн це абсолютно інше значення, інша конотація, абсолютно інша інтерпретація. Кожне покоління той самий символ може по-різному а, оцінювати і по-різному інтерпретувати. Е, сьогоднішнє покоління, е, ну, я не скажу, що всі, адже лист існує, значить, є люди, які позитивно ставляться до факту існування пам'ятника Пушкіна на самій о, центральній площі міста. Але є люди, які фактично мають це, ну, негативне ставлення зараз до всього, що пов'язано з російськістю. Не тому, що воно погане, як таке. Ну, от я не купую російських товарів. Але, можливо, якийсь російський вид товару кращий за український або навіть за е, зарубіжний аналог. Таке може бути, до речі. Але я не купую не тому, що вони гірші чи кращі. Я не купую по абсолютно іншій причині. Те ж саме і з пам'ятниками. Ми маємо оце негативне ставлення не тому, що порівнюємо його з іншими поетами. Хоча, якщо порівнювати, я ще раз наголошую, є маса поетів, які, ну, набагато більше зробили вклад в світову культуру. Але тим не менше, не тому, що він гірший чи кращий, а тому, що така ситуація. Далі ще скажу, я як християнин хочу нагадати, е, ну, слухачам, мабуть, не всі, ну, ми як належимо до християнської е, там, культурної цивілізації, як Україна, але не думаю, що всі глибоко знають Біблію, на превеликий жаль. Але якщо ми згадаємо одну історію, дуже цікаво, це історія Гедеона, це книга суддів, шостий розділ. Там описується книга суддів, це взагалі книга про ватажків національно-визвольного руху, як боротися з окупацією. Це дуже цікава книга. І от Гедеон, він починав а, свій шлях е, боротьби з окупаційною владою дуже просто. Йому там явився ангел, сказав йому слово, він там почав йому жалітися, що ми не можемо перемогти нашого ворога, наш ворог дуже сильний. А він йому каже, ні, ти своєю силою бери і перемагай, от своєю слабкою силою. І він що починає? Він перше, що він зробив, вночі зрубує пам'ятник Ваалу, тобто ідол, який встановила їм окупаційна влада. І цей ідол він повалив. І з цього почався шлях національно-визвольного руху. І перші, хто почали нарікати на Гедеона і шукали, щоб його вбити, були якраз його соплемінники. <laughs> Тобто євреї, які теж були окуповані. Вони кажуть, навіщо ти звалив? Це ж будуть проблеми у нас. Але з цього почався національно-визвольний рух, який завершився, до речі, великою перемогою.
Я не проти, наприклад, сьогодні подивитися на пам'ятник Ваалу. Мені було б цікаво з історичної точки зору, з культурологічної, з релігійної. І я би був би навіть за, щоб його десь встановили як музейний експонат, подивитися на нього. Але я не боюся дивитися на нього, тому що він мені не складає загрози. А тоді для євреїв цей ідол складав загрозу, його потрібно було повалити. Розумієте, всьому свій час. Можливо, як ще раз кажу, ми самі будемо колись скидуватися грошима і, і будувати нові пам'ятники Пушкіну. Але, на превеликий жаль, зараз інший час і інша ситуація. Тому в рамках всього цього, що я сказав, я думаю, що, мабуть, є українці, які, ну, хотіли б, щоб пам'ятник Пушкіна залишався на Думській площі. Ну, є, очевидно, з цього листа.
Ну, є ось тих підписантів, там є і українці, і українська диригентка Оксана Линів, і краєзнавець військовий Бабіч Олександр, так, є іноземці, там, родичі того самого Ісака Бабеля, так.
От. Так. Ну, чудово. А є, без, безперечно. Безперечно. Але я думаю, і ніхто не буде з цим теж сперечатись, мабуть, є люди, українці, які от під час війни, ну, не бажають бачити пам'ятник Пушкіна на цій площі. І такі, мабуть, є.
Це звичайно.
А як же вийти з ситуації, як же вирішити цю проблему? Звісно, на мою, ну, на мою думку, об'єктивно було б, це навіть не соціологічне опитування, взагалі об'єктивно було там якийсь внутрішній референдум. Але зараз війна, цього робити ми не можемо. Тому військова адміністрація під час військового стану або в часи військового стану, вони можуть приймати ось таке рішення. Давайте переможемо, давайте закінчиться війна і спокійно проведемо референдум. Можливо, потрібно буде встановити ще більше пам'ятників, або перенести його на інше місце, або повернути його на Думську. Все це можна вирішувати у мирний час. Але у військовий час, ну вибачте, так, є рішення військової адміністрації. Мені здається, потрібно підкоритися, а потім, після перемоги, коли, ну, будуть і менше обмежені різні там і громадські заходи, можна,
Виходити з того, які у нас будуть відносини з теперішньою кремлівською владою.
ну, звісно, да, <laughs> ну, звісно, якщо відносини не зміняться, то я не думаю, що буде перспектива з таких ініціатив.
Так. Ну, з Росією, так.
Але якщо дійсно будуть добросусідські відносини, можна поставити питання і його спокійно цивілізовано вирішити.
Зрозуміло.